Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вовчанськ, Торецьк, Часів Яр – це лише невелика частина українських міст, вщент зруйнованих росіянами. Вони сповна відчули на собі руський мір, який за собою несе лише руїни і смерть. І інтенсивність лише зростає.
Дійсно, зросла кількість боєзіткнень, кількість штурмів противника, які необхідно відбивати. Більше 100-150 боєзіткнень, які відбуваються щодня, це дійсно велика інтенсивність. І ми бачимо, що одне боєзіткнення – це, по суті, не лише якась маленька група піхоти, подекуди це і більші групи, і навіть застосування авіації і бронетехніки.
Найважча ситуація зараз на Покровському напрямку. Саме тут ворог зосередив найбільше особового складу разом з технікою, дронами та авіацією.
Торецько-Покровський напрямок, то десь плюс-мінус приблизно до 100 тисяч особового складу ворог міг зосередити саме на цьому найпекельнішому напрямку. Тому тут сьогодні кинуто фактично ва-банк, багато в чому йде, кинуто на утилізацію дуже багато особового складу російського, але вони пруть.
Головна мета – захопити Покровськ і таки вийти на адмінкордони Донецької області.
То є там ініціатива у ворога, він намагається просуватися, він бачає перспективу у розвитку таких дій. Заради цього Путін закриває очі на те, що відбувається в нього, фактично закриває очі на те, що відбувається на Курщині, і намагається досягнути цієї мети.
Покращити своє тактичне положення росіяни намагаються і на Харківщині. Нашим військовим на цьому напрямку вдалося стримати наступ окупантів. На агрегатному заводі у Вовчанську росіяни уже кілька місяців заблоковані. Військові кажуть, усі штурми ворожої армії на цьому напрямку – відволікання уваги українських сил.
Противник намагається, як і в попередні періоди, просунутися в глибину наших рубежів. Сили оборони України успішно стримують ворога, наносять йому вогневе ураження. Основними активними ділянками фронту залишається напрям населеного пункту Глибоке та район населеного пункту Вовчанськ, а також прилеглі до нього населені пункти.
За майже 3 роки війни ворог навчився воювати, часто запозичує щось і від нас. А зараз він постійно змінює тактики, аби досягти поставлених цілей на фронті.
Все залежить від того, який командуючий, яка в нього креативність, які українські сили знаходяться. Все динамічно, дуже динамічно. Немає просто штурмів в лоб, от просто от пруть і все. Так, вони тиснуть, але з різними варіантами. Є авіація, їм допомагає, є там штурмовики, є там ці, господи, не ліквід, які вони вкидають в бій для того, щоб відволікти увагу Збройних сил України.
За словами військових аналітиків, єдине, що зможе уповільнити просування росіян – далекобійні удари по Росії.
Цей дозвіл не дасть нам 100% перемогу, але суттєво сплутає карти російським частинам, які наступають, бо вони глибоко в тилах можуть позбутися своїх штабів. Немає штабу, немає командування, немає розуміння, куди йти, що робити, хто керує військом.
За словами президента України, військова допомога від партнерів надходить порційно, і саме це дозволяє росіянам нарощувати свої атаки.
На деяких ділянках дійсно противник має навіть перевагу в артилерії, тому що артилерійських снарядів ми бачимо в армії Російської Федерації на деяких ділянках сконцентровано в декілька разів більше, ніж в сил оборони. Активно використовує противник, намагаючись досягти своїх цілей і просування. Це, звичайно, авіація, перевага в повітрі в противника, вона на багатьох ділянках вона досить суттєва.
Тому цього року гостро постало питання наявність ребів. Саме їх зараз потребує наше військо чи не найбільше.
Противник так же само стрімко розвиває FPV-авіацію. І, на жаль, вони роблять прорив у цьому плані в форматі там певного доопрацювання своїх дронів, за допомогою чого вони обходять наші системи ППО, які системи РЕБа, тому РЕБи постійно потрібно вдосконалювати.
Тим часом наші військові продовжують закріплятися на Курщині. Саме цей український наступ, за словами президента, запобіг новому наступу росіян на Харків та Суми. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.